Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня, і сьогодні приготуємо бельгійські вафлі з домашнім сиром. Вафлі виходять ніжні, солоденькі та ароматні. Для приготування тіста беремо сто п'ятдесят грам домашнього сиру, три яйця, сімдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру, пів чайної ложки розпушувача, дрібку солі та сімдесят п'ять мілілітрів олії. Збиваємо це все блендером до однорідності і додаємо сімдесят п'ять грам борошна. Знову все перебиваємо і випікаємо. На добре розігріту вафельницю я викладаю по центру по ложці тіста і випікаю приблизно три хвилини. І вафельки готові. Вафлі вийшли неймовірно ароматними. Запах ванілі на всю кухню. Дуже пухкі, смачні, просто неймовірні. Обов'язково спробуйте. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось у наступному відео.